Слухайте, ну це лайфхак. Підсвічую себе, щоб ви бачили, що в мене на голові. Власне кажучи, сестра моя, ну ще десь півроку, а може й більше тому, купила таких два ліхтарі в Аврорі. Ну, за якісь абсолютно невеликі гроші. І що я вам скажу? По-перше, стиль. Стиль просто вау, тому що я маю вигляд, наче я з фільмів 90-х про майбутнє. Ну, може, я якийсь коп. А може просто, ну, пам'ятаєте, ті, кому за 30, <laughs> розуміють мене. От в 90-х всі фільми от про майбутнє були от приблизно отак всі виглядали. А по-друге, це дійсно зручно, бо ти ходиш і скрізь перед тобою світло. Кайф, Аврора. <laughs> Напишіть мені.